Слава Богу, дорогі браття та сестри! Фактично закінчується Успенський піст. Ми пережили два тижні цього дивного посту, котрий готує віруючих людей до свята Успіння Пресвятої Богородиці. Ми віримо і надіємося, що молитвами Божої Матері Господь і надалі оберігатиме нас від усякого зла. Ми знову раді вітати вас на сторінках православної телепередачі «Дзвони Волині».
шістнадцятого серпня чудотворна Почаївська ікона Божої Матері була доставлена до Волинської обласної клінічної лікарні. Молебень перед святинею очолив митрополит Волинський Луцький Ніфонт у співслужінні кліриків Волинської єпархії. Після молебню архіпастир вручив головному лікарю Волинської обласної клінічної лікарні Івану Сидору орден Почаївської ікони Божої Матері. Від імені духовенства до вірян звернувся секретар Волинської єпархії протоієрей Миколай Бондарук, також він подякував лікарям. А на очах у багатьох медпрацівників та пацієнтів можна було побачити сльози радості. І з палкою щирою молитвою вони благали Божу Матір про допомогу і про її милість.
Святом вас, храни вас Господь.
Також цього дня Почаївська ікона Богоматері була доставлена до інших лікарняних закладів Луцька та у будинок Волинської обласної ради. Молебень перед святиною очолив клірик Свято-Покровського кафедрального храму Луцька архімандрит Аліпій Сапіга. У неділю вісімнадцятого серпня чудотворний Почаївський образ Богородиці відбув до основного місця свого перебування Свято-Успенської Почаївської лаври. Лучани та гості міста ще раз мали нагоду прикластися до великої святині. Подаруй дитині усмішку. Під таким гаслом волонтери молодіжного руху «Омофор» спільно із групою православної молоді із Тернополя організували для дітей із синдромом Дауна та іншими порушеннями розвитку свято та провели цікаві майстер-класи. До них приєдналися також група діток із батьками з громадської організації «Янголятко» та молодь з Волинського обласного молодіжного центру реабілітації інвалідів дитинства «Джерело життя». Діти із задоволенням танцювали, брали участь у конкурсах та іграх. Зворушливо було спостерігати і радість батьків, які також брали участь в іграх та конкурсах, раділи за успіхи своїх дітлахів. Кожній дитині запропонували навчитися виготовляти чудові речі – вітальні листівки, малюнки, виготовлені із розфарбованих круп та макаронів.
Дівчатка із задоволенням виготовляли прикраси для себе та для своїх мам. Після роботи діти з задоволенням поласували солодощами. Жодна дитина не залишилася без уваги і подарунків. Незабутні враження, щасливі усмішки батьків і дитячі очі, що сяяли радістю, були подякою організаторам за докладені зусилля. дев'ятнадцятого серпня Свята Православна Церква відзначала День Преображення Господнього. Напередодні урочисту всенічну у Свято-Покровському кафедральному храмі очолив архімандрит Аліпій Сапіга. Йому співслужили клірики храму. У день свята Божественну літургію у Свято-Покровському кафедральному храмі очолив протоієрей Миколай Рибчинський. Віряни також мали нагоду почути аудіозапис привітання митрополита Волинського і Луцького Ніфонта зі святом Преображення. двадцятого серпня у музеї Волинської ікони науковець Євгенія Ковальчук презентувала свою книгу, яка розповідає про формування фонду сакрального мистецтва у Волинському краєзнавчому музеї з тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого до дві тисячі дванадцятого року. Митрополит Ніфонт особисто долучився до видавництва цієї книги, підтримавши її матеріально. Із благословення владики участь у презентації взяв представник Волинської єпархії протоієрей Рустик Капаус, який передав вітання від архіпастиря усім присутнім. Декілька примірників книги автор подарувала для бібліотеки Волинської духовної семінарії. У вівторок, двадцятого серпня, відбулося засідання Координаційної ради Волинської єпархії, яке очолив митрополит Ніфонт. На засіданні були підбиті підсумки та розглянуті нові проекти заходів до святкування тисяча двадцять п'ятої річниці Дня хрещення Київської Русі. Було заслухано доповідь секретаря Волинської єпархії протоієрея Миколая Бондарука, в якій він наголосив на важливості налагодження найтіснішого співробітництва благочинних та настоятелів храмів із Координаційною радою. Також на зборах були розглянуті питання щодо реалізації місіонерських та соціальних проєктів та обговорені заходи, які ще плануються в єпархії у рамках святкування тисяча двадцять п'ятої річниці хрещення Київської Русі.
Успіння Пресвятої Богородиці. Божа Матір. Мама для усіх віруючих людей. Пригадаймо сьогодні з вами момент благовіщення Пресвятій Діви Марії, принесення благої звістки Архангелом Гавриїлом. Радуйся, благодатна, Господь з тобою, саме так промовив Архангел, відкриваючи Божій Матері, Діві Марії, таємницю пришестя на землю Сина Божого.
Таким самим чином, як каже нам церковне передання, Архангел прийшов на землю і відкрив для Божої Матері таємницю, що прийшов час їй прийти до Сина, прийти у вічність, щоб бути з Богом. Вона пережила смерть, перед тим страждання Господа нашого Ісуса Христа. Вона сумувала, плакала, але з тим разом Господь перший явився після Воскресіння, відкривши таємницю свого славного пришестя на землю, яку вона й тримала в своєму серці протягом усього життя Спасителя. Як каже нам церковне передання, церковна історія, сам Архангел явився для Пречистої і відкрив їй цю таємницю про перехід у вічність, про її майбутнє успіння. Зауважте, не смерть, а успіння. Вона заснула. Так засне кожна віруюча людина, коли ангел прийде забирати її безсмертну душу. По повелінню Божому, дивним Божим промислом, усі апостоли зібралися разом в дім, у Єрусалим до Божої Матері. Вони самі були здивовані, звідки це сталося, чому Господь сьогодні покликав з різних куточків світу під час проповіді до дому Пречистої Богородиці. Вона відкрила їм таємницю, принесену ангелом з самих небес, що нині прийшов час їй відійти до свого Сина, а нашого Господа. Звичайно, сумували апостоли, тому що вони розуміли, що втрачають ту, котра підтримувала їх в їхній місіонерській діяльності, в їхній проповіді, в їхніх трудах. Прийшов час, і почувся ангельський спів. І ангели, фактично майже видимим чином, забрали душу Пречистої Богородиці на небо. Апостоли з піснеспівами понесли її чесне тіло у гробі, понесли у Гефсиманію. Як каже нам історія, один з апостолів, Фома, котрого церковна історія називає невіруючим, Запізнився на похорон Пречистої. І, звісна річ, хотів з нею попрощатися, так як любив її, як любили усі апостоли. І коли гроб був відкритий в Гефсиманії, як каже історія, тіла Богородиці уже не було. Таким чином, сам Бог забрав свою маму, Божу Матір, до себе на небо. І вона сьогодні, дорогі телеглядачі, перед престолом Божим молиться за нас з вами. Пригадаймо сьогодні момент розп'яття Спасителя. Він поглянув на свою матір і, і на учня Іоанна Богослова, любимого учня, і промовив до Божої Матері: «Це є син твій». А до Іоанна Богослова: «Це є матір твоя». Таким чином, церква вбачає в цих словах усиновлення всього людства в лиці апостола любові Іоанна Богослова Пречистій Богородиці. І в цей час, дорогі браття та сестри, коли закінчується Успенський піст, і ми з вами фактично на порозі святкування Успіння Божої Матері, ми віримо і надіємося, що вона й надалі оберігатиме нас від усякого зла, даруватиме лише радість, радість зустрічі з милосердним Господом. І зараз же звелів Ісус учням своїм сісти в човен і відправитись раніш нього на той бік, поки він відпустить народ. І відпустивши народ, він зійшов на гору помолитися на самоті, і ввечері залишався там один. А човен був уже на середині моря, і било його хвилями, бо вітер був зустрічний. У четверту сторожу ночі пішов Ісус до них, ідучи по морю. І учні, побачивши, що Він іде по морю, стривожились і говорили: «Це привид». І зі страху скрикнули. Але Ісус зараз же заговорив до них і сказав: «Заспокойтесь, це я, не бійтеся». Петро ж сказав йому у відповідь: «Господи, якщо це ти, звели мені прийти до тебе по воді». Він же сказав: «Іди». І, вийшовши з човна, Петро пішов по воді, щоб підійти до Ісуса. Та, побачивши сильний вітер, злякався і, коли почав тонути, закричав: «Господи, спаси мене!» Ісус зараз же простяг руку, підтримав його і говорить йому: «Маловірний, чого ти засумнівався?» І як увійшли вони в човен, вітер стих. Ті, що були в човні, підійшли, поклонилися йому і сказали: «Воістину ти Син Божий». Переправившись, вони прибули в землю Генісарецьку.
Слава Богу, возлюблені браття і сестри! Після того, як Господь наш Ісус Христос наситив п'ять тисяч людей, знову ж удалився, щоби в самотності помолитися. І ось над ранком, коли знялася буря, Він по водах прийшов до апостолів. Апостол Петро, побачивши, що це є Господь, вийшовши з корабля, пройшов до нього і почав тонути. Як ми часто чуємо це Євангеліє, і як частенько ми собі уявляємо ось це ходіння по водах Спасителя на цьому озері. Це озеро, це море, воно особливо є похоже на наше життя. Коли є у нас все добре, прекрасно, здорово, тоді море похоже тихо, тих, як повний штиль. Але приходять хвилини, коли воно є бурхливим, коли є вітер, буря, коли дощ. Так само і в нашому духовному житті проходить. Тому що фізичне наше життя і духовне, воно ніколи не стоїть в рівні, воно завжди змінюється. Тоді у нас, напевно, є і хвороби, і якесь лихо може прийти до нас, і якісь інші падіння духовне. І тут ми особливо рівняємося до цього моря. Де ж ми можемо тільки приложити свої прохання, як не до Господа, щоб Господь нам протягнув свою руку помочі і витягнув нас із пропасти. Ми бачимо, який це є світ оточуючий навколо нас. Як він не старається приложити зусилля для спасіння роду людського, а тільки в пагубу втягає кожну християнську душу. І тут ми особливо були, повинні бути впевнені в тій святій руці, яку Господь нам простирає. Він завжди нам дає кожної миті, тільки за своєї ліності, за свого нерадивого християнського життя ми деколи відкидуємо, відвертаємося від тієї великої прекрасної помочі, яку нам Господь дає. Це Євангеліє особливо дає нам сили і наснаги, що ми ніколи не повинні сумніватися в нашому Спасителі, а твердо, впевнено йти по християнському житті. Завжди уповати на милість Його, тому що Бог є пребагатий в милосердя, пребагатий і в милосерді, і в любові до кожного із нас, і Він нам дарує цю руку помочі. У для нас, православних християн, особливо є всі, все можливе, щоб ми в натхненні своїх сил, можливо, з останніх сил своїх християнських, з останніх сил своїх фізичних, скликнули до Господа: Господи, утопаю. І Господь, напевно, ніколи без сумніву простягне руку помочі. Не відвертаємося від цієї помочі, а тільки вийти із, із того становища пагубного і приобрести той мир духовний для своєї душі, мир і любов для нашого ближнього і возвеличувати цю прекрасну поміч нашого Спасителя. Наше земне християнське життя – це є довічна боротьба добра і зла. І ось коли падають наші сили, тут особливо ми повинні просити помочі Божої. І Господь нам, напевно, це, напевно, в вірі, через віру нашу, через нашу ревність подасть. І хай ця милость Божа, хай ця свята длань, яку простирає Господь, ніколи від нас не відвернеться, а, а міцно своїми руками, своїм, своїм християнським життям ми підемо за нашим Спасителем. Дорогі браті і сестри, у цю святу неділю на Почаївській горі святі торжества Почаївської ікони Божої Матері. Бажаю вам, щоби Матір Божа і Святої Гори і надалі всемилосно простирала своє благословіння і молитву над Волинським краєм. Зі святом будьте здорові!
Слава Богу! Любі мої волиняни, шановні отці, брати і сестри, дорогі мої земляки, Господь живий, жива душа наша. І особливо радісно, коли ми можемо спілкуватись на євангельську тему. І знов сьогодні перед нами уривочок послання апостола Павла до Коринфян з першого послання, третя глава з дев'ятого і до вісімнадцятого віршів. Невеликий, невеличкий уривочок послання до Коринфян, але знову він глибоко змістовний. Послухаємо, що ж сьогодні апостол Павло сказав нам у Божому домі, в храмі нашому, у нашому зібранні. Браття, ми співробітники у Бога, а ви Божа нива, Божа будова. Апостол Павло називає всіх нас, віруючих людей, Божою будовою, тобто церквою, нивою Господньою, з якої Господь збирає врожай добрих діл. І я, каже апостол Павел, за даною мені від Бога благодаттю, як мудрий будівник, поклав основу, а інший будує на ній, але хай кожний пильнує, як він будує. Вчителі віри Христової Не засновники різних толків і течій, а будівничі, які будують на твердому камені, на Ісусі Христі і трудяться на ниві Божій. Це проповідники Євангельського Слова, які закликають людей до покаяння, до спасіння і до Бога. Апостол Павел далі каже ось які цінні слова. Бо ніхто не може покласти іншої основи, крім покладеної, яка є Ісус Христос. Чуєте? Іншого не дано. Ісус Христос – це наше спасіння. Наша жива віра в Ісуса Христа – це наше спасіння. Поза межами церкви, яку заснував, збудував Христос, поза межами оцієї Божої будови, поза межами оцієї Божої ниви, спасіння нема. Тільки в церкві, тільки в Бозі, тільки в Божій спільноті. А церква єдна, єдина. І Бог сказав: збудую церкву мою, і ворота пекла її не здолають. І цю будову, цю основу поклав Господь наш Ісус Христос. Далі апостол вже говорить про кожного із тих, хто був на землі, хто є і хто ще буде після нас. Чи будує хто на цій основі із золота, срібла, дорогоцінних каменів, дерева, сіна, соломи, діло кожного виявиться, бо день покаже, тому що у вогні відкривається і вогонь випробовує діло кожного, яке воно є. Бачите, як апостол Павло чітко каже, всі віруючі, абсолютно всі, і пресвітери церковні, і прості люди, і монашествуючі, і єпископи, і диякони, і всі покликані до єдиного. Покликані будувати живу будову Церкви Христової, основану Ісусом Христом. Складова частина церкви – це ми. Громада людей, мільярди людей на світі, вони складають як цеглинки, як камінчики оцю спільноту Христової Церкви. Звичайно, хто як вміє, так і будує. Кожен знає, із нас будує, як уміє, як знає.
Але будує це до часу випробовування, як казав апостол, хто із золота, хто із серебра, хто з желіза, хто з дерева, хто з дорогоцінних камінів, а хто з соломи, хто з сіна. І все це в огні очиститься, згорить. Далі ми читаємо: у кого діло, яке він будував, устоїть, той одержить нагороду. Бачите, якщо ми правильно тримаємося єдності віри, єдності церкви, єдності хрещення єдиного Бога, то ми спасаємося. І наше діло устоїть, хай би як трудно не було. А в кого діло згорить, той зазнає втрати. А він сам спасеться, але так, ніби з вогню. Що це значить, дорогі брати і сестри? Святий Іван Златоуст, який розтлумачив усе святе письмо Нового і Старого Завіту ще в четвертому столітті, він цим словам дає дуже цікаве пояснення. Що апостол Павло сповістив нам, так каже Іван Златоуст, про Ісуса Христа Спасителя. А ви будуйте на цьому камені, на Ісусі Христі, на тій вірі, яку Христос нам дарував. І не заводьте людей в іншу дорогу, в єресь, а тримайтесь тої дороги, вузької тернистої, яку казав сам Господь. Так вчить апостол Павел. І при випробовуванні, хай навіть і згорить щось, але якщо ми вірили правильно, то, каже апостол Павел, спасеться, як ніби з огню, все обгорить, все обчиститься, а душа спасеться. А людина, яка піде в єресь, в розкол, піде не тою дорогою, а широкою дорогою, яка приведе цю душу в погибель, така людина загине уже назавжди. Хіба ж не знаєте, що ви храм Божий, і Дух Божий живе у вас? Чуєте? Апостол Павло у цьому шістнадцятому вірші дев'ятої, третьої глави першого послання до Коринфян каже, що ми храми Божі, що в нас живе Дух Святий. І далі каже, якщо хто зруйнує храм Божий, того покарає Бог, бо храм Божий святий, а цей храм то ви, ми з вами.
Якщо руйнують сьогодні цей храм, розділяють, уводять в інші і розколи, і в інші угрупування, то ці люди не роблять слави Божої, а роблять біду. Тому таких треба нам і остерігатися. І завжди пам'ятаємо, дорогі мої браті і сестри, що ніхто не може покласти іншої основи, крім покладеної Господом нашим Ісусом Христом. А це є церква, єдина свята соборна і апостольська. Дітьми тої церкви являємося ми, то дай Боже, щоб ми зберегли єдність церкви, єдність віри і залишилися дітьми Божими і в вогні, і в біді, і в різних випробовуваннях, але щоб ми були дітьми Христової церкви і спаслися.
двадцять сьомого серпня – день пам'яті пророка Михея. Це один з дванадцяти малих пророків Старого Заповіту. Ще за сімсот років до народження Ісуса Христа пророкував, що Месія прийде із Віфлеєму. двадцять сьомого серпня згадується перенесення мощі преподобного Феодосія Печерського. Преподобний мирно упокоївся у тисяча сімдесят четвертому році і був похований у своїй печері. У тисяча дев'яносто першому році його мощі були відкриті нетлінними. Браття Лаври, зібравшись разом зі своїм ігуменом Іоанном, одностайно вирішили перенести мощі в соборний Успенський храм, а знайти їх судилося преподобному Нестору Літописцю. Вночі, коли розкопували могилу преподобного, багато хто бачив надзвичайно променисте світло над печерою Феодосія, яке поширювалося над Великою Лаврською церквою. Коли ж вдарили до утренні в церковний дзвін, то монахи бачили над печерою три стовпи, які потім перемістилися наверх Великої церкви, куди планувалося перенести мощі преподобного. двадцять дев'ятого серпня – день перенесення з Едеси до Константинополя нерукотворного образа Господа нашого Ісуса Христа. В дев'ятсот сорок четвертому році імператор Костянтин Багрянородний побажав перенести образ в тодішню столицю православ'я і викупив його в еміра міста Едеси. З великими почестями нерукотворний образ Спасителя був перенесений духовництвом до Константинополя. тридцятого серпня вшановуємо одного із найкращих руських іконописців, преподобного Аліпія Печерського. З юності він подвизався у Києво-Печерському монастирі, іконопису навчався у грецьких майстрів. Багато із образів, написаних преподобним Аліпієм, прославилися як чудотворні.
Дорогі браття та сестри, щиро вітаємо вас зі святом на честь Успіння Пресвятої Богородиці. Ще три дні, але радість свята ми уже відчуваємо. Хай Божа Матір своїм материнським покровом оберігає нас з вами від усякого зла. Многих вам і благих літ!